Доброго ранку, махай всім привіт. Помахай привіт. Доцінька, помахай, будь ласка, двома ручками. Будь ласка, або хоч одною. Помахай. Ти чуєш, хтось йде, вже твій дядя є. Вона намилилась до дяді, а походу дядя вже йде. У нас дядя, то ти?
Ні.
А, то Бодя. Я думала, ти на низ пішов. Цей, мусила її вже аж будити, бо вона пів, е, пів восьма встала і попросилась до мене, бо якось цілу ніч переспала в ліжку, але так багато разів, о, так багато разів прокидалася, погано спала.
Дада.
Ти, ти відкрила двері.
Да.
<laughs> Бодя не може вкласти волосся вже, Бодя вже сьогодні мусимо підстригтись. І цей, і, і я вже в пів восьма кажу, все. І вже будила, ну не то, що будила, взяла йдем до, до дяді.
Дада. Дада. Дада.
І не брала, що, то ти повідкривала, а не дядя.
Я.
Ти вчора ходила, там порядки наводила всюди. І це, і кажу, все, давай вже їй і так, і так, кажу, вже давай не засинай. А вона би ще, певно, на годинку біля мене заснула. Але чого я її не дала вже спати, бо на вечір, ввечері вчора ну ні в яку за, заколисати не могла, аж по одинадцятій заснула. І треба на обід трошки швидше пробувати класти. І на вечір. Просто тепер швидко вже е, довго видно ввечері, і не можна вже так, як раніше, швидко піти спати. Так, Цюпа? Йдемо до дяді.
Всім доброго ранку. Папа Богданчик, Богданчик ще канапку на ходу доїдає. Мартуся нині заспала, половина восьмої, дивлюся, вроді би в кухні не була ще. Кухня засунена, а вона нині заспала. Почекай на неї, Богданчик, щоб двоє спізнилися. Ой, на дворі так нічогенько нині, щось на дощ не показує, не знаю, як далі буде.
Дивіться, як чемно лежить. Знаєте, що вона чекає так чемно?
Поки мама піде.
Бачите, що мені показує? Я думаю, що то вона не просить його нічого. А вона мені показує м-м і пальцем, щоб я, щоб я йшла звідси. Христина, Христина, ти дуже хитра дитина. М? Що? Йти мені, та? Дякую, папа. Папа, а ти не будеш мультиків дивитися? Не будеш дивитись мультиків? Ні, точно? Точно? Я тебе зараз посміюся хитро. Я тебе зараз посміюся хитро.
Все, мама пішла, але мультиків не дивися, добре? Добре? Не включай мультиків. Все, дядя, щоб ти мультиків не включав. Чули?
Хто збиточку зробила?
Хто відкрив двері? А тепер закривати хто буде? Хто буде закривати?
Де скоро закривай двері.
А мама закривати буде, так? Ми зараз куди їдемо? Їдемо зараз. До речі, сьогодні е, будемо на благодійному ярмарку. Діти організували в школі вчителями і так само наші жителі селища, приєднуйтеся, тому що діти старалися, будуть домашні смаколики, то на пів дванадцяту біля школи.
Та минулого, минулого разу ми були з Іринкою, то дійсно так шкода дітей. Вони стільки всякої смакоти наготували, а не було дуже кому купляти. Тому
Ні, ну та діти, та трохи було, але хотілося б, щоб більше батьків було. Батьків, бабусів, приходьте і підтримати треба, підтримати треба і дітей, і наші, і наших хлопців, тому що всі виручені кошти підуть на добру справу.
Дітей?
А в нас знов захмарилося і знов, мабуть, буде дощик, бо щось вже вроді би накрапає. Я взяла мотичку, хочу йти трошки квітнику зробити порядок, але я бачу, що я... Що там, Романович, по погоді?
Дощику не буде.
Не буде?
Отаке, то, отаке, о, може бути, може крапнути, може не крапнути.
А, ура!
Так буде цілий день хмурно.
А, Романович, при...
Я дивився, я маю такий сайт, що в мене добре показує.
Романович прийшов і каже, що я маю робити? Чи я маю йти щось робити і щось і лягти хочеться? Кажу, ну то йди лише, нема погоди, так?
На погоду дивись. Зараз будемо робити, в таку погоду добре робити.
Добре, що не той, то я йду, буду щось сікти, бо потім все на купу, і на городі, і, і квітник, і все. Воно то росте, дощі падають. Те, що треба, не росте, а, а зело добре росте. І то ще поки Іринка на англійській, то ще щось трошки підроблю. Бо зараз треба буде їхати на той благодійний ярмарок, але хоч щось та й зроблю. Все позаростало. Я люблю сікти, як погода, воно зразу файно висихає. А то що, земля мокра, треба вибирати, але як зробиться, то вже таке не буде. О, мої піоніки, як файно порозквітали. Три корчики. Треба підв'язати, бо я не підв'язала ще.
Що тут у нас робиться? Що ти маєш? Ти будеш бавитися Лего? Ти так любиш Лего бавитися. Де твоя чіча вже поділась з головки? Нема вже? Ти вже скинула? Нема. Так. Ну добре, нема, то нема. Мама йде собі чічу робити. Ні, я йду. О, бабушка, Христос воскрес. Я йду крутитися в ванну, то я пригляну за нею.
шість-сім хвилинок і вже класна зачіска є. Хвильки, подивіться, можна собі якось і заколоти, і багато чого придумати. Взагалі люблю ці плойки, тому що від них, от зробиш собі зачіску, по-перше, вона займає там п'ять-сім хвилин. По-друге, волосся набагато менше жирніє і не треба мити, ну, три дні можна не мити голови, тому що так мені треба або кожного дня, або максимум через день.
Женем скоренько, бо вже спізнюємося. Але я ще трохи зробила. Більшу половину квітника зробила. Добре, що нині е, на тому буде на подвір'ї, бо минулого разу було в школі всередині, а на подвір'ї багато місця є. Ну і люди будуть бачити.
Ну та навіть перехожі, які не знають про ярмарок, будуть підходити, я так думаю.
Ну,
Побачимо, зараз захмурилося, але надіємося, що дощу все-таки не буде.
Романович казав, що не буде. Романович у нас ще такий прогноз.
То я розумію рух і шум.
Ото ярмарок.
Та, як, як в цьому, як вулику <laughs> гуде шумить, але то добре, як є рух, то, то то є дуже добре. І дуже класно, що на подвір'ї, що погода все-таки дозволила. Трошки зсередини покажемо обстановочку. <laughs> Привіт! Ой, зараз смаколиків назбираємо. Обана!
Ома, тобі май.
Обана! Є мої улюблені, як вони називаються? Заварні, ми кажемо. Так, давайте нам.
Заварні, заварні.
Пішли свої, Буданчик з хлопцями щось там придумали креативне. Що вони там придумали?
Хлопці, що продаємо?
От тут нас стоять.
Казино.
Казіно!
Яблуко. Яблуко.
Що то яблука, Буданчик? Що то таке яблуко? Що то за казино? Капець. Як то в нього грати?
А треба правильно яблука розкласти.
Ну давайте, давайте, давайте грайте, мама.
О, я того не вмію. Я такого не вмію грати. Треба знати як.
Ну давайте, як то грати, що то робити?
А що то є? А, такі заварні.
Оце є двадцять гривень.
Що то ви таке, хлопці?
То я галеретка.
Галеретки? Ми хочемо їх таких взяти, ну і давайте та казино зіграємо.
Пробуйте.
Як то, скільки то коштує?
Давайте. Е, п'ять гривень е, одна попитка.
П'ять гривень, мам, тримайте, я буду, ми вже тут трохи накупилися. Ну давайте нам, давайте нам тих, е, тих три галеретки.
Отаких.
Розставляйте правильно яблука.
Я не знаю як.
Давайте, давайте отако.
Та почекай!
Боже.
Черга.
Я понял.
Отако.
Так, а, правильно, отак.
Підходить?
Ми розставили казино, ми граємо.
Виграли?
Я не знаю.
Так.
Ми виграли?
Виграли?
О, клас!
О, ні.
А що ми виграли?
десять гривень.
десять гривень. Та ладно, не треба.
Дякую. Добре, що виграли, що ми везучі.
Марія вже щось купляє теж.
Я не маю куди класти вже.
Треба нам велику пакета, тихо, бо ми зараз по- покидаємося. Ай-яй-яй, як дітки підготувалися гарно, всякі печеньки, все. Що у вас тут є?
Добрий день!
Добрий день!
Яка їх ціна? Добрий день.
Так, ще прийшли до дівчаток Богданчикову класу, треба щось купити.
А хто то готував?
Ой, як так файно пона...
Добрий день. Смачні.
Давайте нам багато, вони такі апетитні, давайте нам таких, таких п'ять, та, давайте ті во п'ять і таких пару штучків.
Ой, молодець. Ну, та то котлетки якісь чи що? О, то є файно. Давай, давай. Будем, два дні не будемо їсти варити.
Та, то точно. А то во що, то хтось теж готував?
А диви, кексики якісь, це купні, так?
Ні, це купні, так, вони
Ну, давайте нам домашні, ми домашні спочатку.
Цих булочок п'ять з котлетою, так?
Дівчат тут щось. Е, привіт!
Чекай!
У нас нам вже три дні їсти не можна буде не варити.
П'ять.
Ну, діти старалися, стільки готували домашнього так багато.
А ще то? Скільки?
Добрий день.
Не танцюйте.
На повну. Пані Марія ледь, ледь, ледь несе.
Я ледве йду. Маринка має.
Ну, хотілося нікого не обідати. Як хочете біля кожного, біля кожного стола щось в когось більше, в когось менше, як вийшло, але хотілося нікого не обідати.
На кожному столі щось купили.
Так що всім дякуємо, хто прийшов, хто долучився, то велика підтримка для дітей і для, і для наших хлопців Збройних сил.
Хто приймав участь?
Цьопка, мацьопка, ти знаєш, що мама ам-ам купила? Зараз ми маємо багато ам-ами, багато маємо нямків. Зараз то тато тобі сказав, що ми маємо ам-аму. Та? <laughs> Куди? Давай.
Та шапка крутиться на тій голові.
<laughs> Ти чудо мале є.
Що, Катя?
<laughs>
Пані Марія, що ви наробили?
Що?
Та тато купив хліба.
Він купив?
Ну,
Ціла булка на столі лежить, я не знаю, чи він
дивись, скільки мама ам-амів має. На, тобі відразу тако.
Кислий.
Ано. М-м-м.
А ви сірий купили?
Яка смачна.
Не сірий? А, бо він тільки постійно білий купляє.
Я купила сіль, я купила ще собі житній кислий.
Добре? Добре?
Казала, концентрат, Думала нині напекти Романовичу якихось печеньків чи бельгійських вафлів, але стільки всього накупили, що кажу до Іринки, треба нині запросити сусідів, бо ми самі не здужаємо.
Дуже.
Тут є все, ну просто все, що хочете.
Так, і до речі, дивіться, які класні печенька, мадлен. Ми завжди їх так само печемо, ви бачите, в нашому мультипекарі. Якщо ви хочете таку смакоту, і вони дуже швидко печуться, і таку красу випікати, я вам дуже рекомендую замовити ось такий мультипекар, вісім в одному, тому що ви замовляєте один мультипекар, а можете готувати просто безліч страв. Показую насадки на сендвічі, такі бутерброди, гриль, бельгійські вафлі, на горішки. Горішки сьогодні діти так само з згущенкою дуже багато продавали. Сосиски в тісті, пончики всякі, печиво мадлен, тільки в нас такі великі, і ось такі ще печиво, пончики, коротше, забула, як вони називаються. Що ми маємо робити з тією Христею? Ну то капець, я її ну півгодини десь вкладала трохи більше, а тепер не можна збудити. Я думаю, пів половина йду. То ти її будив вже?
Та Ірина, вона вже на першому поверсі походила, на, на другий вже вийшла.
Христулику! О, люди добрі. Христусику, вставай, там тьоті в нас є.
Вікна відкриті, підлога скрипить, пофіг, нічого не допомагає.
Люд... Доця. Ну то капець, ну вона якось так цікаво в неї все тепер не можна збудити. І зранку вже тепер вона хоче довше спати. І в цей, і, на ве... і в обід. Спочатку заколисати не можна, дибки мені ставала, а тепер збудити не можна. Цюпка, вставай. Цюпка, там тьотя, там тьотя Галя є, тьотя Оксана є. Так, хочеш тьоті вдивитися? Ходи трошки зірвалася просто. І давай бавитись, так? Що, велику ти хочеш скласти? Та ну давай велику складай. Просто зірвалася, побачила конструктор і, і до конструктора. Ти що, за конструктором скучила? Ти чисто якби його перший раз бачиш. Хоча майже кожного дня складає. Так? Будемо велику вежу ставити? Так? Добре. <laughs>
О, покликала дівчатків на чай, кажу, пригощайтеся, бо є що їсти. Ще одну сусідку запросила, але вона на роботі, то казала, що прийде пізніше. Так що, дівчаточка, п'ємо, чаюємося, їжте, не встидайтеся. Все смачне, правда смачне, Галя? Галя вже трохи попробувала, діти постаралися файно.
Молодці.
Ще би були дівчатка, посиділи з нами, але мусили, мусили їхати на масаж. Якраз так файно спогодилося, сонечко таке. Я біжу, а Іринка лишається ще працювати за телефоном.
Не знаю, ні, я можу вийду потім. Мені, мені треба було взяти цей.
А походиш. Що?
Мені треба було взяти одяг побігати, але теж не дуже добре, бо, бо, бо не піду е, спітніла до Наталі.
<laughs> О, а що то на машині? Зелені свято вже?
Та напевно.
Хтось щось при- причепив.
Може собі місце. По мені вже видно, що я з масажу <laughs> натиснута.
А я вже від... а я вже відійшла. <laughs> Мене теж було, я нині, на...
Та ви, ви все одно так.
я нині натиснула.
Та, ну, все одно не так, як я натискаєте. Я то капець. Ой, файно, завтра пропускаємо. Наталі вже повний запис. Кажу, треба на місяць наперед записуватися.
<laughs>
<laughs> Певно. Але нічого. Нічого завтра.
Середа, четвер свято, четвер вихідний.
Так.
І коротше, коли виходимо?
День за днем летить капець. Нам не треба, мама, в магазин?
Магазин я нині була вже. Я купила, я купила, що треба.
Ну, то не треба, все. Ну, то добре, їдемо.
А в нас з Бодиком збірка. Збираємо велосипед. <laughs> Замовили йому і що? Ось ці гаючки, як завжди, не вистачає. Десь вони розпаковували в пачці, видно, відкрутилося. І не можемо поставити колеса, бо немає гайки. Але нічого, зараз щось придумаємо.
Десь якась сідушка тоненька.
М, то спеціально така. Але м'ягенька зато яка.
Mm. Mm.
О, і що, як тобі? <laughs> Каже, кайф, я сам переїхався, ну, е, видно, що, що трохи фірмовіше, то воно зразу відчувається. Правда, Бодик? Там і ті перемикачі вже якісь там Shimano, і гідравлічні тормоза, то він вже, вже і так легко йде по трасі, двадцять дев'яті колеса. Коротше, гарний.
Ото я розумію, хлопці мають помічницю. О, дякую, з таким помічником то робота туди класти. Добре, ти ще й директор, ти їх, певно, тут контролюєш, до роботи заганяєш.
Так, молодець, дуже гарно.
Молодець, бо вони без тебе ніц не зроблять, ніц будуть самі.
Опал, опалочки не буде без неї.
А опалубки не буде без неї, каже дядя.
Дівчаток не треба, дівчатка самі себе добре контролюють.
Дівчата контрольовані на всі, на всі випадки життя.
Мене не знімай, все, я вже не пострижений, вже від сьогодні, як я не пострижусь, в сторіс мене не знімати.
То ще нормально.
Ми твого перукаря не бачили.
І я казала,
Бачили і що?
Так.
що вже треба тебе.
Сказали, що вона цей сачкує?
Так, так, слідкую. Подивіться, наш хлопець як жене на новому ровері, так? То на новому ровері?
Ну, а я? Так, да.
О, ну що? Як?
Як новий ровер?
Як новий ровер?
Нормас?
Клас? Так?
Легко їде, дасиш покататись. Що то таке?
Е?
Що то він пристрілює? Чуєш? За ті гроші він має сам їхати.
Був, чіплявся, не знаю скільки, два роки вже нас, щоб купити йому пітбайка, але цей, але не випросив ні в яку.
Підбайка не випросив. І, і підписники писали, не купляйте, бо то біда.
Та, то купили ровера.
То, то як купили? Я ні копійки не додала, він свої, він свої гроші наскладав і то вже купив такого якогось крутого, але я не знаю, що то.
Ну, то він свої мав гроші. Каже Богданчик, що один кайф на ньому їхати.
Я кажу, треба хоч
І вроді би ніц такого нема.
То ще від передачі залежить. Максимально, певно, включив.
Ровер як ровер, вроді би нічого такого нема.
Добре, що мене е, той е, продавець переконав, бо тому що він каже, між двадцять сім і п'ять і двадцять дев'ять колесами велика різниця відчувається. І на трасі спеціально ти розігнався, накат дав і той ровер пливе.
А...
А тут колеса набагато менші, тут треба добре крутити.
Але болотника там нема, буде той.
А то щось всі так продають. Я ні одного ровера такого не бачу з якимось тими.
Та?
То видно, вони так комплектуються чи що?
М. Приїхав до нас трактор. Нашу картоплю рухає, бо вже так засіялося зело, що капець. Картоплі нема, а тут вже зелено. А так трошки рушить, підриває, то на деякий час знов буде чисто.
Що ти, сонечко, робиш? Ти так довго бавилась? Мама на качельці вже давно сидить. Чекаю, коли ти прийдеш, а ти не йдеш. Дякую. Дякую, ти так гарно. Що? Гаві кинути? Тут. Ой, вважай! Гаві кинути. Ти... Гава мене за пальця вкусила, але то гава нечемна. Ой, ти я не хотіла. Люди, він підскочив. Та чуєш, підскочив, мене за пальця вкусив.
Ну, то я винний.
<laughs> Давай.